Це люди, дякую вам, це люди з різних куточків України, з Києва, з Одеси, козацька сотня з Дніпропетровська, з Каховки, з Франківська, з Тернополя, з Львова, з різних куточків України вони, ці хлопці. Але тут вони як одне ціле, тут вони як одна народна армія. І сьогодні ми урочисто хочемо, щоб на Майдані цього числа були посвячені прапори, прапори самооборони, щоб вони стояли на барикадах, щоб з цими прапорами ми йшли в бій до нових перемог. І тому я запрошую святих отців для того, щоб вони посвятили наші прапори. Це наша давня українська, це наша давня традиція, яка була в нас від давніх часів, від Київської Русі, від козацтва, УПА, холодноярських отаманів, коли ми посвячували свої прапори і з тим прапором йшли в бій. Я пригадую, коли з десятого на одинадцяте число пішла атака на другу барикаду, багато з людей не змогли схопити свої речі навіть, коли ми відступали. Але люди брали прапори. І навіть відступаючи, коли ми тут вишиковувались, вони стояли з прапорами, з прапорами своїх областей, своїх районів, з національними і державними прапорами. Від сьогодні ці прапори будуть мати своє символічне велике значення. І тому я зараз хотів би запросити всіх сотників самооборони до молитви.
Я, они прапоры, а я косу посвятить хочу. Посвятить. Вот так, посвятить. Косу посвятить. Они прапоры, а я косу. Можно? Не заперечують?
Да, идите, идите, идите.
Ну, они прапоры святять, а я косу. Ну, щоб удача була.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Освящаю косу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші,
Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій.
Він щит мій, я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти являєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них. Людина, як подих вітру, ні, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою, розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої, розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене, спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволи Давида раба Твого від меча лютого. Визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані і прикрашені.